Під яким кущем сидить заєць під час дощу?
Під густим.
Під густим?
Так. Щоб він не намок.
Ну, близько, близько. Можливо, трошки ви точніше відповідь скажете, але ви дуже близько.
Під малиною, бо там смачно. Не знаю.
Можливо, ви хочете позвонити там подругі, спитати правильну відповідь. Можливо, бабушки, дідушки, мамі, папі, друзям, дітям. Можливо. Ну, відповідь дуже близька.
Давайте коханому зателефоную.
Да, можна? Супер, давайте, давайте.
Так.
Дивіться, значить, питання таке йому, так і скажете. Під яким дощем, ой, під яким кущем сидить заєць під час дощу? Добре?
Добре.
Дуже буду вдячний. Можете громко связь, будь ласка, щоб було чути?
Так.
Супер.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє.
Під яким кущем сидить заєць?
Ми вільні, ми сильні, ми разом.
Під час дощу.
Please wait.
Да, Люб.
Саша, під яким кущем сидить заяць під час дощу?
А. Шо, блядь?
Я в Тіктоці. Під яким кущем сидить заяць під час дощу?
Він не сидить під кущом.
Ти не знаєш правильну відповідь?
Говорю, він не сидить під кущом.
Він що?
Не сидить під кущом.
Він не сидить під кущем. Сидить, сидить, ну кажи, що? Ну прогуглі, Саша.
Все, до свидания.
Давай.
Дивіться, правильна відповідь. Він сидить під мокрим кущем, тому що дощ, і він сидить під кущем, тільки він сидить під мокрим кущем.
А, дощ.
Ну, ви дуже були близько. Ви сказали, він сидить під густим, бо дощ. Ну, ви були дуже близько.
Угу.
Супер.